Всім привіт, з вами Юра Касьян, і сьогодні я вам покажу, як включити дощ і поміняти задній фон. Ну і ще як можна заховати, ну, ось ці нитки різні. Ну, давайте, поїхали. Давайте почнемо з ниток, щоб їх заховати. Ми нажимаємо на камеру, і тут ми можемо побачити, тут є така ось сітка, знову камера. І в нас тут є така лупа. Я сам не знаю, що це робить, я просто не багато знаю, але я просто хочу вам розказати те, що я знаю. Тут в нас є такі нитки, три штуки, нажимаємо на них, в нас заховалася ось ця. Тепер в неї не буде кольору. Якраз ця нитка для механізмів. Потім ми нажимаємо ось так і все. Взагалі нитки невидимі стали. А тепер як включити дощ, сніг і, ну, як це все виключити. Тут ми можемо побачити, після ниток є хмарка, ну, а знизу так нічого просто, знак заборони. Нажимаємо на неї, йде сніг. Нажимаємо знову на неї і йде дощ. Ну і останнє, як поміняти цей задній фон на красивий. Заходимо ось сюди, в ці чотири квадрати. Потім тут ми бачимо, тут в нас є Clear Debris, Clear Decals, ну, а зліва є три лінії. Нажимаємо на них. Нажимаємо на саму верхню кнопку. І тут ми можемо вибрати фон. Нажимаємо, давайте ось на ось це, і фон міняється. І тут у нас такі красиві гори, станції, закинуті будинки. Ну, і на цьому все. Наше відео закінчилось. Всім па-па-па-па!